Вот ты наклоняешься вперед, вперед наклоняешься. Приклад, приклад. И руку тяни к цевью.
Ми зараз знаходимося на одному з полігонів 425-го батальйону «Скала», де особовий склад разом з керівництвом проходить навчання з тактичної підготовки, медицини, стрільби з різних видів стрілецької зброї. Особовий склад був підготовлений частково. Такого рівня, як зараз, у них не було.
Рівень підготовки на полігоні 425 ОШБ «Скала» набагато вищий, ніж нам давали в учебних центрах, які ми проходили по базовій підготовці.
Чутки про те, що нас кинули зараз на штурм, це неправда. 210-й, от зараз я з 3-ї роти, нас відправили на полігон в «Скала». Зараз нас інструктора обучають, ні на який штурм, ні на яку передову нас ніхто не відправляв.
Мене мотивує те, що мене тут підготовлюють і без підготовки мене нікуди не відправляють. Я думаю, що через місяць, коли закінчиться курс, я буду як і фізично крепше, так і духовно. І винесу звідси багато-багато знань.
Поводження, як завжди, як на навчання. Все добре, кормлять гарно, графік людський, можна працювати.
Особовий склад розміщений в палаточному містечку. Відповідно до розкладу занять, як положено в армійських умовах, проходить навчання, навчається, трьохразове харчування.
На даний час ні один військовослужбовець не звертався до мене про те, що його хтось принижує чи хтось з нього знущається. Заняття проводяться з повагою та честю і гідністю до кожного військовослужбовця.
От зараз там ми дрони ізучаємо, ми від цього були далекі. Нам показують відео, як воно працює, як воно є. У підрозділі «Скала» набагато краще забезпечення дронове, будемо казати, отак.
В нашому виході не було підтримки БПЛАшної частини. Ну, тут дивимося, що оснащеність набагато більша. І на вищому рівні вона. Тобто підтримка з боку БПЛА значна.
Да, тяжко вчитися, тому що ми постійні тренування – це тренування, тобто і настріл, і окопний, і гранати, все. Тобто, те, що я бачу на сьогоднішній день на полігоні, і бронетехніку, і одноразки, і екіп, і наявність БК любих видів і все остальне. Ну, це, я гадаю, мабуть, одне з найкращих значень, те, що я бачив.
То я думаю, особовому складу потрібні ці інструктори для того, щоб вдосконалити їх професійну майстерність, вдосконалені зброєю та всіма видами озброєння щодо подальшого стримування збройної агресії противника.